Сьогодні ми розбираємося з питаннями управління, форми управління. Форма – це щось таке, що не змінює зміст, не змінює результат. Управління як процес. Управління – це процес, і нам важливий його результат. Досягнення мети, яку поставив керівник, той, хто управляє системою, тобто суб'єкт управління. Так от, форма – це різні подання змісту і для того, щоб отримати одне й те саме, один, один і той, той самий результат. Для чого нам змінювати форми, для чого нам шукати різні форми? Для того, щоб е, ефективніше і е, швидше досягати того результату, який нам хочеться. І так, ми розглядаємо форми управління. Нагадую, що форма – це зовнішній вигляд, образ якоїсь речі або якогось процесу, або зовнішній вираз певного змісту. Форма діяльності, зміна форми діяльності не змінює змісту і результату діяльності. Тобто, якщо я управляю освітньою системою, то результат мені треба якість знань, і цей результат я можу досягати різними формами управління. Чому ми звертаємося до науки? Чому кожен, ну, в принципі, не всі звертаються, і тому у нас управління не завжди ефективне. І тому страждають діти, страждають вчителі, страждають батьки, і, виходить, певні проблеми, які ми постійно чуємо і читаємо в соціальних мережах. Тому що а, форма управління, а, в, керівник або суб'єкт управління вибирає інтуїтивно. А інтуїтивно це не завжди правильно. А чому нам треба дивитися науку? Чому нам треба вивчати науку? Тому що наука дозволяє швидко отримувати бажаний результат. Вона описує гарантований ефект технології вирішення якоїсь проблеми. Ну, наприклад, то, що нам зовсім, ну, зрозуміло. От, наприклад, є теорема Піфагора, яка дозволяє знайти одну із сторін прямокутного трикутника, якщо ми знаємо дві інші. Ми можемо цю сторону знаходити інакше, ми можемо брати і підбирати цю сторону. Ми можемо ще якось придумувати, на око там кидати цю сторону, але це буде неправильно, ми отримаємо неправильний результат, ми будемо переробляти мільйон разів.
переживати, що у нас не виходить, а ми взяли теорему, яка описана в науці математиці. Взяли цю формулу, підставили і знайшли гарантований правильний результат. От результат застосування наукових підходів. Що каже наука управління про форми управління? У нас є багато вже розроблених форм управління і розробляються нові форми. Ну, форми управління, які вже розроблені. Це державне управління, державне громадське управління, громадсько-державне управління, маркетингове, проєктне, модельне, адаптивне. І є ще різні різновиди, які трансформують ті, що ми з вами перелічили форми управління. Всі форми управління зводяться до одного і того ж самого. Суб'єкт управління має управляти об'єктами управління з метою досягнення мети організації, мети діяльності організації. Все. Але підходити до цієї діяльності можна по-різному. Ну, швиденько розглянемо форми управління. За ступенем впливу держави і громадськості на діяльність закладу освіти ми підрозділяємо три форми управління. Це державне управління, це класичне управління, коли директора призначила держава. Раніше взагалі директорів призначали вищестоячі органи управління, обласне управління, районне управління, міське управління призначило директора, він керує і виконує замовлення держави на реалізацію діяльності освітньої організації. На сьогоднішній день найбільш популярним, найбільш поширеним є державно-громадське управління. Ви всі чули про самоуправління. У нас в академії є органи самоуправління, у нас є студентська рада, яка втручається в процес управління. Проте директор або ректор, якого обирає, в принципі, колектив, затверджується органами управління. Ми не можемо вибрати а, двірника, який підмітає у нас поруч з академією, ректором академії, тому що держава висунула для нього певні вимоги, і коло людей, які відповідають даним вимогам, воно дуже обмежене, і воно затверджується органами управління, обласним управлінням освіти і науки. Все, науки і освіти, освіти і спорту, чи що там. А, освіти і науки все ж таки. Так, і так, державно-громадське управління, коли держ... громадські організації Роблять замовлення, допомагають управляти, виконують певні функції, але все ж таки єдиним керівником академії, єдиним керівником школи виявляється тільки директор. Так, в його обранні бере участь громада, але все ж таки він затверджений державою, тому держава превалює над громадою. До чого ми намагаємося прийти? Ми намагаємося прийти до громадського державного управління, коли громада буде брати верх над державними замовленнями. І громада, директор буде обиратися тільки громадою, не без затвердження державними органами, а громадські організації будуть повноцінними і рівноправними органами громадського управління, коли громадська організація буде мати право підпису і право фінансового використання фінансів закладу освіти. Поки цього немає, у нас державне громадське управління. Держава дає гроші, той, хто дає гроші, той замовляє музику. Все. Тобто громада якби впливає зараз, але вона все ж таки не превалює. А ми намагаємося прийти до громадського державного управління, коли громада буде сама розпоряджатися грошами, які виділяються на управління, і таким чином буде здійснювати управління закладом освіти. За методами реалізації управління. Найбільш популярним на сьогоднішній день є маркетингове управління. Ви знаєте, що у нас освіта персоніфікована, особистісно зорієнтована, а це означає, що максимально спрямована на задоволення потреб споживачів освітніх послуг. Все. Є, знає заклад освіти запити споживачів, і він пріоритетом має задовольняти ці запити. Але все ж таки повноцінного маркетингового управління у нас не має і бути не може, тому що держава втручається в процес управління. Основним замовником, який платить гроші за систему освіти, є держава. І дивіться, у нас тут дуже велике протиріччя. Платить гроші начебто держава, а послуги споживає не той, хто платить гроші, споживають послуги споживачі, тобто батьки, діти і їхні батьки. Хоча це не зовсім так, тому що це тільки зовнішній така вигляд, а насправді е, школи функціонують за батьківські податки. І, в принципі, батьки мали би втручатися в систему управління. От у нас, у нас би появилось громадське державне управління для того, щоб ну, досягати своїх якихось, задовольняти свої потреби. А крім того, є проєктне управління. Проєктне управління – це коли концентрація діяльності керівника і всього закладу освіти спрямована на вирішення конкретних виділених актуальних проблем. У мене є проблема, все, ми робимо проєкт на рішення даної проблеми. Це короткочасовий, масований, концентрований вплив на якусь проблему з метою її вирішення. Всі напрями діяльності школи поділені на проекти, а тут відбувається делегування, широке делегування управлінських повноважень. Тобто авторитарно такий заклад освіти керуватись не може, бо е, є керівники проєктів, і вони теж мають, частково мають функції суб'єкта управління. От проєктне управління. Модельне управління, коли заклад освіти керується, це взагалі демократичне управління. Коли вважається, що колектив закладу освіти, він свідомий, що немає тут таких невідповідальних членів колективу, на яких треба активно адміністративно впливати. Іде акцент на свідомість саме у цих людей. Що треба свідомій людині? Показати, а що від тебе хоче держава, що від тебе хочуть учні, споживачі освітніх послуг. Показали, створили модель ідеального освітнього процесу. І все, і кожен співробітник сам намагається самоудосконалюватись, тобто йде зміщення акцентів з управління на самоуправління, з контролю на самоконтроль. Тобто люди вже, ну, це те, що раніше казали комунізм. Ну, адаптивне управління – це управління по ситуації. Я керівник прийшла, подивилася, яка сьогодні ситуація у нас в школі, <laughs> пробачте, і управляю так, як треба. Мені треба, у мене з'явилася якась гостра проблема, я роблю проєкт. У мене всі добре працюють, я роблю модель, ідеал створюю. У мене держава вимагає щось, ну, дуже великі вимоги поставила, я переходжу до державного, начебто такого адміністративного, тоталітарного методу управління. А якщо ні, я переходжу на демократичний стиль. Таке управління актуально в ситуації невизначеності, нестабільності, під час криз, ну, от під час війни. Таке управління є дуже актуальним. Ми з вами будемо всі ці стилі управління розбирати окремо, тому я не зупиняюсь на акцентах, на деталях. Ну і маркетингове управління – це те, чим ми будемо займатися найближчий ще от цей урок, який буде, і ще один урок.
З чого воно складається? Воно складається з трьох основних напрямів діяльності. Це вивчення потреб споживачів, тобто, що хочуть діти, що бажають їхні батьки, які у них є потреби, що їм треба від системи освіти. Далі ми визначаємо, а що ми можемо задовольнити, які у нас є можливості. Це моніторинг. Оце маркетингові дослідження, коли я вивчаю потреби споживачів. Оце моніторинг. Я вивчаю, а що у мене є матеріально-технічне, фізичне, кадрове, психологічне, методичне, які у мене є можливості. Вивчила і думаю, тепер співставляю потреби і можливості. Чи достатньо мені можливостей, чи мені треба розвивати їх. Ну і формую потреби споживачів. Може, у мене є якісь можливості не реалізовані, і я намагаюсь сформувати, щоб люди захотіли те, що я можу їм дати. Може, вони не знають. Що це означає? Це означає створення реклами. Значить, на наступному уроці питання будуть під відео, які ми з вами розглянемо. А через один урок ми з вами спробуємо попрацювати в маркетинговому напрямі і спробуємо формувати опитування, вивчення потреб, методи вивчення потреб, вивчення, моніторинг наших можливостей, як його запровадити і яким чином робити рекламу. Ну, чекаю вас на занятті, на обговорення тих питань, які написані у мене під відео.